А якщо тобі потрібна якась допомога по грі, пиши в Telegram. Також там є посилання, або ось я виведу на екран, посилання на Telegram-групу, яку я недавно створив. Доєднуйтесь туди, пишіть туди, там є спілкування, там є гілка голосування, де ви будете голосувати за якихось героїв, які я, яких я викладаю, а викладаю я лише тих, яких, які в мене є в наявності поки що. А викладаю туди, ви голосуєте, я на них роблю гайди. Якось так. Ну давай поки жахнем три камінця. Простіше у бан. Та ні, банку потімити треба. Ну, ну давай, давай, побажання. Тормін. О, п'ять зірок. Ну, блін, душа гарна, герой гарний. Не дуже вже в меті, але... Але іноді грає. Аби був він на аккаунті, оце ще питання. Драха, шість зірок. Слухай, а оце вже цікаво. Оба! Каламітус. На. Криція. Владик. Ну. Жнивець. Гізмак, чотири зірки. Уху! І він є на аккаунті. Шість великих камінців душ на одному аккаунті. Шість. Та, звісно, з такими закрутками. Оба! Два! Мазамель. На Лео маєш, має бути шлях. Так, каверза, має бути, на Лео має бути шлях. Але коли він буде, я думаю, наступного тижня або через два тижні. Щось, щось, щось. Маземель сьогодні всім падає, навіть мені. Ну, вона, до речі, досить непоганий герой. Гакорн. Оце би Торесу згодилось. Якраз було би повід е, цей, е, прода... е, качнути його. Так, Олексій написав, що у нього зв'язок поганий, бо він на позиціях десь. Міфік! Кумідус! двадцять п'ять сакрал. Думаю, що вистачить каверза. Не факт, але думаю, що вистачить. Ну, і таке собі. Душегуб. Ну, до речі, цього раджу лишити, бо а, є хардові фракції, де треба вбивати бомбами. Якщо в тебе нема а, комідуса, то лиши душу і качни душогуба. Це вже година. Година, я лише на четвертому аккаунті. Капець, воно довго йде. А я коли ти? Ти через один аккаунт.
Ембріс. Сюда цього Ембріса. Сюди його. Дякую, шкода зв'язку немає. Всім тихо, Олексію. Я тобі дякую, вітаю тебе з Рафом. О, Гаролка шість зірок. А, і дякую тобі за відкриття, і тихої тобі та мирної ночі. От прямо для тебе, прямо від всієї душі бажаю, тому що, тому що я знаю, де ти. Гаролка шість зірок, чуваки. Буде В грати, що дурно. Та вона в нього і на гідрі, здається, грає ще. Її можна і на арену шестизірковою зібрати. Якщо ще дати шість міст та вісім ка атаки, триста... Да, да, вона дуже больно б'є. Не факт, е, факт не в гаролці, а те, що можна продати і отримати дві великих. Ні. А, да, з гаролки, да, можна дві великих. Опа, дві п'ять, літка п'ять. Гарно посед. Бабам! Е, так не цікаво, коли з такого камінця. Ще берарки тут падали шестизіркові, то це взагалі був би габук. Ай, два епіка. Ну цей епік, до речі, гарний. Я би його пробудив, він в місті прямо там капець тащить. Тоді давай просто лопаємо. Мої середні камні по одному будеш відкривати. А те їх там багато? Де? А, ну десять, окей. Я думав там з двадцять-тридцять, думаю, ого. Кіріна теж може. Ну дивись, Кірін гарний дуже герой. Оба! Побажання, не побажання. Оцю можна продати.
That I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Е. Дегук. Ну, Дегук крутий, до речі, качнеш його в місто, я б не продавав. Прийде, качни обов'язково. триста залутаємо ще звідси. триста залутаємо зараз ще звідси. А, ні, тьфу, тут не дають. Ну ладно. п'ять, п'ять великих камінців. Шу продавай. <laughs> Каже, шу продавай. <laughs> Дімон так її чекає, він так її чекає, ти кажеш, продавай шу. <laughs> Ай, що це ти? Хто ти? Хто ти?
А, як бачиш, це фіолетове. Тож. Тож. Є. Та ладно, дай, ну дай міфіка, дай його побажання. Окей, але, блін, не з такого камня. Я готовий матюкатись. Чекай! Можеш матюкатись. Я думаю, що можна. Я думаю, що вже можна. Ігор від слова грати. <laughs> Ну, побажання, побажання! Оу, гегемон. А це круто. Sorry за капс. А що ти написав? Не видно. Слухай, ну те оцей герой є? Я просто забув. Верніше не забув, у мене записано, я записав. Не купляти. У мене все записано. Слухай, дивись. п'ять, чотири, три, три, чотири. Якраз. Ага, все, я поняв. Бабах. Бабах! Епік. Нефілім я магазинної ікри накидав туди. Я залину через YouTube. Ага, я теж так, але чомусь. Ось так. Хофорес. Раджу пробудити, тому що він буде теж цей. Oh my god. Oh my god. Оу, Гензель. Атаман. О, він є на аккаунті. Чані. Мене Рікс на В Ф чпехає. Вона там всіх чпехає, Дімон, не розслабляйся. О, пуголовок. Вона таке витворяє, та Айрікс дуже подобається, але швидкості не можу дати. Це скільки треба грати, щоб отримати морах? Вона падає шардів. Вона дається за цей, за бали Пларіум. Рукус. Таршон. Який дар сохатому? Ой, не знаю, в мене сох... Безжальність. Безжальність. У мене нема сохатого просто, тому не знаю. <laughs> Ой, я не можу. Дихай, Дмитро, дихай, дихай. Давай жахнем. А, та то ти не новичок, го до нас. Так, го до нас. Го до нас. Опа, квінт п'ятизірковий. Цікаво. Купляй, якщо не вистачає. Ну давай тоді жахнем ще ці і подивимося, скільки карт буде. У, і вона в тебе є. У, рарки всі продай. Та вже, по-моєму, всіх продав. Актив там падає. І, нам, і там, по-моєму, хватає. А решту продавати вже не треба. Побажання майже. Буду мати на увазі. Окей. Туганарак ніби як найкраще або мавпа. <clears throat> Я би брав, мабуть, теж мавпу. Нел. У. А хіба не два? Ні, не два чотири. Або дві, або три доби. <clears throat> Я точно не пам'ятаю. <clears throat> Питання ти зберіг? У мене на початку був домашній склет, або іншого шмоту не було. Бив гарно, як... Е... Тінка, ти бачила, як естет? У естета Д Д склет, як він на арені ним б'є. А ось і, а ось і душа на склета. Сюди. Там за мною. П'ятизіркова душа на склета. <clears throat> Чи цих, там треба буде ще щось докупляти. Я собі прокачував твінк для акронима, то мавпа для початку імба. Та й Фолін для початку теж прикольний. Туганарак, який кращий талант на гідру. Ой, на гідру не знаю, я не, не грав. У, котик шестизірковий. А. Кривоглотина. Давали. І потім один з них забрав меч і поміняв логін від, від свого аккаунту, і той не міг зайти забрати. І він, типу, йому не віддавав. Блін, я нечайно клікнув. І рету. До речі, вона, здається, піде в...
Уела. А на минулому аккаунті Уела пішла під ніж, але тут вона є на Аці. Все, лишається один мій аккаунт. тридцять шість. О. За хтось питав мене за рарку грішницю, де я її використовую, вона в мене ходить в титопак на К Б. Титопак на К Б ходить як рарка. Вона закриває місію, плюс вона там продовжує. Грац. Дякую, але в мене її нема. <laughs> Але дякую. О, Дім, твій любимий е, міфік. О, Комідус. Вітаю, дякую. Не він, а Фро... Ні, ні, Фоя. А, да, точно. Блін, я вічно плутаю. Шаманка, якої в мене немає на аккаунті. <laughs> То Грон. Клета. Клета в мене теж нема. Треба мене тролити. Шаманка проститутка, а чо? Чому ти так кажеш? Оу! Уа! Галатир, чотири зірки! Сюди його! Сюди його! Цього пацика. Це дякую, це реально посилення. Йому треба дар поміняти якийсь. Але це, блін, круто. Шкода не п'ять. Шкода, але чотири. чотири мені. Я довольний чотири, чотири душевному галатиру.
І то правда, дев'ять триста, дев'ять триста, триста і прикол про тракториста. Окей. Блін, я десятку міг відкрити, завтикав. Ти що, Фаярда вже продав, навірно. <laughs> Вже, навірно, продав. У мене його нема. Так, колись Галатера продав. А то Фаярд. Давай. Е. О, Опардин. Торес був би радий. О, Торес, ти бачив, хто мені прийшов тільки що? Шість зірок. <laughs> Міфік. Ембріс хотів кричати, але це не Ембріс. Тобі ж вже досить. Досить, але я все хочу луснути. Досить, але я все хочу. Я дуже довго збирав ці душі, і мені прям дуже треба аренних героїв е, з душами. Прям дуже. Ти везучий? Думаєш? Це Фіорат, а не Фаярд. Та похер. Де мої аренні герої? Ну, Галатирчик, окей. Це все? Що там з партнеркою? Нічого. Мене ігнорять.
Денис Костерко, дякую, друже.
Денис, вітаю на каналі. Вітаю на каналі. Так, в мене Разин отримує шосту зірку. Вау. Мені гірше набагато все впало. Ну, ти бачив кількість в мене душ? Кількість теж рішає. Ось, шестизірковий а, Опардин. Сюди його. Як ціле. Дімон, десять великих каменів. Що ти собі думаєш? десять великих каменів. То що, не буде лег тут, чи що? Чую нотку підкрутки. Ну да, да. <laughs> Я відкрив сорок середніх і десять великих, тому майте це на увазі. Не так все просто. Так все просто. Включив чити. <laughs> Куда без них? Гном якийсь. Ах. Якийсь гномик.
Креслено блогером. <laughs> Куда без цього? Куди без підкруток? У, кронем. Кронем. Так, Гоші Аренку. А, ні, та Дімо, та Дімон Торес, диви, яка година. Я ще зараз з телефона буду не спати, а сидіти тикати арену. Та блін, закрийся. п'ятдесят. п'ятдесят, а Фідус іде під ніж. Ще треба п'ятдесят десь добрати. Чую запах зрадоньки. І на рибалку ще. Іди Рафа тягни, чекає. О, ти диви. Дайте мені, хто в мене є? З аренних, будь ласка, аренний герой, будь ласка. А в мене такий вже є. Такий вже є. <laughs> Будь ласка, епік. Чому Лемку Фемку не пробуджуєш? Це хто така Лемка Фемка? А, бо її треба пофарбувати. Її треба пофарбувати спочатку. Вона не фарбована. <laughs> Ой. О, оце аренний крутий герой. За це дякую. Це дякую. Можливо, її варто перевдягти тепер. М-м. Вітаю, Ігор. Дякую, Тінка, дякую. <laughs> О, я б ларайку якусь крутанув.
Стрілу тобі забиваємо з Торесом. <laughs> Чого? О, чого? Чого мені стрілу? Нашу мені стрілу? За що? Бо я хочу, мені треба, мені треба душі, арени героїв, Дімон, того й лопаю. Прям дуже треба. Я без душ. У мене всі аренні герої без душ. А, та я не того, що лудоманю, Дімон. Нема в мене душ. Диви, Ембріс без душ, аренні саме герої я граю. Оце Анкора і Галатир зараз упали. І все. Аренних нема в мене героїв. З тих, ким я граю. Тарас одна зірка, Ембріс голий, Анкора тільки що отримала зірку. Фрея. Фрея мала п'ятизіркову душу, і то я її цей заробив, а не вибив. Наступні топові посиденьки на Лео. Так, наступні топові посиденьки на Лео. Тому, хто бажає відкритися на Лео, можете писати вже в список. Я буду формувати, і щоб не затягувались, і щоб ви були одні з перших. Тому приват, Телеграм, Дискорд, пишіть, я буду вже. Але ж завтра. Давайте вже завтра, бо я вже вимучений сьогодні. Всім гарно дякую, всім, хто надавав свої аккаунти, всім дякую, всіх вітаю, кому щось випало, комусь таке, як Дімчик, е- нічого корисного не впало, співчуваю, буває. Е- цей. Що зробиш? Я на це не впливаю. Але якби ви лопали стільки великих, як лопнув я сьогодні, то, мабуть, би вам би щось таке та прийшло. Топ-стрім. Дякую. нуль нуль один напишу. Ні, завтра. Пишіть, будь ласка, завтра. Дімон, продублюєш завтра, бо я забуду. Скільки маєш червоних? п'ятдесят. п'ятдесят червоних. п'ятдесят один. Один тільки що лопнув по приколу е, для Діми. Все. Всім бабай. Всім до зустрічі. Я вже, я вже реально сплю наполовину.